Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. І зараз коротко про головне за останню добу. Що ж відбувалося в Одесі та Україні з повітряними та ракетними ударами. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо у хронологічному порядку. Увечері двадцять другого березня приблизно о вісімнадцятій десять в Одесі та на півдні України взагалом пролунала повітряна тривога, і майже відразу після цього в Одесі було чутно вибух, який особливо чутно було у північно-східних районах міста. Згодом командування Сил оборони Півдня та Одеська обласна військова адміністрація повідомили про те, що балістичною ракетою «Іскандер» росіяни поцілили по ще одному важливому енергооб'єкту у Одеській області неподалік від Одеси. Внаслідок цього в Одесі та Одеському районі були введені навіть екстрені відключення електроенергії. Міська влада закликала всіх мешканців та всі підприємства до економії електроенергії, вимкнули вуличне освітлення та скоротили наполовину випуск на маршрутах електротранспорту. Потім вже вночі була повітряна атака дронами «Камікадзе», які росіяни запускали з південного напрямку з Приморсько-Ахтарську та з Курської області самої Російської Федерації з північно-східного напрямку. Одеську область ця атака оминула стороною, але дрони летіли двома е, такими курсами з південного та з північно-східного напрямку, і е, повітряна тривога була у східних областях від Миколаївської до Харківської і навіть Полтавської. Всього вони запустили тридцять чотири таких дрони, і тридцять один з них був збитий у межах Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської, Полтавської, Харківської областей. Також росіяни застосували вночі балістичні ракети С триста, тобто це переобладнані зенітні ракети, які летять на невелику відстань до сімдесяти кілометрів по квазібалістичній траєкторії, збити які е, над тими засобами протиповітряної оборони, які є неподалік від лінії фронту, неможливо. Така зараз ситуація з повітряними ударами. Чекаємо, що буде далі, і сподіваємося, що енергетики досить оперативно відремонтують енергосистему і зможуть навести лад з електропостачанням. До побачення. Слава Україні!